Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Будим на фланзі. Подача виконується. Намагався скинути Литовченко. Литовченко! А ось іще один момент для Чайки, і ще один шанс для найкращого бомбардира Чайки в рамках нинішнього сезону у VBET UA Друга. Отож, передача на ближню стійку, рикошет небезпечний, і м'яч у воротах забиває Чайка. Арбітр вказує на центр і забиває хто? Здається, м'яч у ворота переправив уже 44-й номер Артем Махонін. Там з дальньої стійки пішла передача у центр і, власне, вже заносив м'яч у порожню рамку. Гра в атаці. А зараз не зовсім впевнено грає Лавута. Перехоплення перед чужим штрафним Литовченко. Тут ціла серія рикошетів. Коваленко, вибиваючи м'яч у свого ж, влучає. Подача у напрямку дальньої стійки, і там насправді абсолютно один залишився Антон Музиченко. Практично ніхто йому не заважав завдати більш прицільного удару, оскільки зазвичай саме після 60-ї хвилини розпочинаються заміни. А власне В'ячеслав Тропін уже використав дві заміни, його колега по тренерському цеху ще жодної. Литовченко прострілює з м'ячем Дуква, скидка, удар по воротах з вбивчої позиції. Подача зі стандарту. Удар по воротах, добивання, Махонін міг дубль оформити. Ще один удар. Три поспіль удари. Ледь не з меж воротарського майданчика. Три поспіль удари ми побачили від Чайки, і все-таки необхідно реалізовувати такі моменти.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.